Зимові цікавинки. Вікторина для кмітливих. Летять, летять сніжинки на поле, ліс і сад. Веселий свій таночок танцює снігопад. На дворі лютий холод, тепла давно нема. Заліз в копичку зайчик і солодко дріма. Мете хвостом лисичка сніжок біля сосни. В барлозі спить ведмедик, солодкі бачить сни. Зима для багатьох є улюбленим часом року. Це пора снігу, сніговиків, сніжок, санок і безлічі інших розваг. Але крім цього, найхолодніша пора року таїть собі безліч секретів і речей. Ой, зима все посріблила, світ весь ковдрою накрила, з неба вже летять пушинки, всім відомо, це сніжинки. Як же утворюються сніжинки? Водяна пара піднімається дуже високо над землею, де панує сильний холод, і тут з неї утворюються крихітні крижинки-кристалики. Вони поступово ростуть і перетворюються на дивовижні шестикутні зірочки сніжинки. Вважається, що в природі немає двох однакових сніжинок, всі вони різні. Сніжинки мають близько п'ять міліметрів в діаметрі. Найбільше засвідчена сніжинка у С Ш А мала діаметр до тридцять вісім міліметрів. При падінні у воду сніжинка створює вкрай високий звук, практично нечутний для людини, але неприємний для риб. Сніг скрипить при температурі мінус два градуси. Це звучать сніжинки, які ламаються й труться одна об одну.
Більше половини населення Землі ніколи в житті не бачили справжнього снігу. А тепер проведемо вікторину для кмітливих. Чи бувають однакові сніжинки? Ні. Скільки променів у сніжинок? Шість чи сім? Шість. Коли рипить сніг під ногами? У відлигу чи в мороз? В мороз. Який місяць зими найкоротший? Лютий чи грудень? Лютий. Що взимку довше, день чи ніч? Ніч. Хто в лісі плутає сліди? Лисиця чи заєць? Заєць. Яка вода у воді плаває? Крига чи водяна пара? Крига. Яке зимове свято люди купаються у річці, на Різдво чи Водохреща? На Водохреща. А тепер перевіримо свою пам'ять, пограємо гру «Чого не стало?». Розглянемо уважно предмети, запам'ятаємо їх. Сніжинка, кулька, ялинка, подарунок, пряник. Чого не стало, поміркуємо.
Не стало сніжинки. Розглядаємо наступні предмети: саночки, лижі, годинник, куля, цукерка. Що тепер зникло? Зник годинник. Черевики, рукавиці, торт, скакалка, шапка. Міркуємо, що зникло. Торт, м'яч, свічка, піца, машина, книжка. Що зникло? Піца пропала. Хай у небі голубому світить сонце вам завжди, щоб не знати з вас нікому ані горя, ні біди, щоб в новому році ви були веселі, дружні, не хворіли ані дня, ви і ваша вся рідня. Дякую за увагу! Хай вам щастить!